FIЇNKA, справжнє ім'я Ірина Ярославівна Вихованець, українська співачка та акторка. Вона народилася дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року у Надвірній на Івано-Франківщині. Дівчина з дитинства захоплювалася співом, а також навчалася грі на скрипці. Закінчила Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Згодом була актрисою та помічницею режисера у Івано-Франківському національному академічному драматичному театрі імені Івана Франка, відомому також як Франківський драмтеатр. З дві тисячі дев'ятнадцятого року Ірина створила на YouTube гумористичний проєкт «Ліжник ТВ». Вона є його ведучою, сценаристкою та режисеркою. Того ж року вперше дебютувала як співачка під псевдонімом FIЇNKA, випустивши сингл «Груба». У своїй творчості артистка використовує гуцульську говірку та популяризує культуру гуцулів. дві тисячі двадцять третього року артистка була фіналісткою нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять три, але не здобула перемогу. дві тисячі двадцять п'ятого року FIЇNKA із піснею «Культура» знову боротиметься за місце на Євробачення дві тисячі двадцять п'ять від України. Вона виступатиме у фіналі нацвідбору, який відбудеться восьмого лютого. FIЇNKA одружена за Юрієм Вихованцем. Пара має сина Владислава, який народився дві тисячі вісімнадцятого року. Чоловік співачки працює в театрі, він актор. А вам подобається ця співачка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.